Квіти-це головна прикраса будь-якої ділянки. Без їх яскравого цвітіння все навколо виглядало б одноманітним і похмурим. Висаджуючи квітучі рослини на своїх ділянках, садівники часто віддають перевагу багатолітникам. І це зрозуміло. Вони можуть довго рости на одному місці, не вимагаючи щорічних великих витрат часу і сил на покупку насіння, посів і вирощування розсади, як це відбувається з однорічними культурами. Всі багаторічні квіти діляться на дві великі групи: зимуючі, ті, що добре переносять морози, і не зимуючі, теплолюбні, які потрібно викопувати восени і зберігати до весни. У другу групу входять, наприклад, жоржини, гладіолуси і багато цибулиння. Про них ми поговоримо окремо. Сьогодні я розповім про посадку, пересадку та поділ багаторічних зимуючих кореневищних квітів. Особливості пересадки багаторічних квітів. Коли ви садите гарний багаторічник, він радує вас цвітінням рік за роком. Але з часом ви помічаєте, що квітки дрібнішають, їх стає менше. Кущ починає розростатися по краях, а в центрі рідшати. Це сигнал: рослина потрібно омолодити і розсадити. Справа в тому, що через кілька років коренева система багатолітника розростається, деякі коріння виходять на поверхню, особливо в центрі куща. Порушується живлення рослини. Відмерлі частини заважають молодим паросткам, і вони тікають в сторони. Значить, пора ділити кущ і пересаджувати його частини на нове місце. Але не всі багаторічники люблять пересадку. Наприклад, рослини зі стрижневими коренями, аквілегія, молочай, люпин, дзвіночок, маки погано переносять поділ. Їх краще розмножувати насінням, відводками або живцями. Також не варто ділити рудбекію і гвоздики, вони добре розмножуються живцями. Як зрозуміти, що рослина потрібно омолодити? Подивіться на центр куща. Якщо він оголився, значить, старі коріння вже не працюють, і пора розсаджувати бічні пагони. Зазвичай багаторічники ділять раз в 5 років. Але не варто відразу пересаджувати всю клумбу. Досить щороку омолоджувати 3-4 рослини, щоб не порушити декоративність квітника. Розподіл проводять навесні, до появи листя, або в серпні початку вересня, щоб рослини встигли прижитися до зими. Навесні ділять ті, що цвітуть восени, у них мало часу на укорінення. В кінці літа ті, що відцвітають рано. Найпопулярніші багаторічники для посадки і пересадки з середини серпня до середини вересня – астильба, бруннера, півонія трав'яниста, флокси, іриси, дельфініум, люпин, хоста, клематис. Ці рослини добре переносять пересадку і не бояться морозів.
До речі, посаджені під зиму, вони отримують природне загартування, краще ростуть і цвітуть навесні. Терміни поділу зазвичай збігаються з термінами посадки нових сортів. Як проводити розподіл багаторічних квітів? Найкраще робити це в похмуру погоду. За день до пересадки добре полийте кущі, щоб зменшити стрес. Підготуйте посадочні ями з добривами. Їх можна зробити на нових клумбах або розширити старі, додавши в ґрунт калійно-фосфорні добрива і золу, азот восени не вносять, щоб не стимулювати зростання зелені. Акуратно підкопайте кущ з усіх боків і витягніть його з землі. Обтрусіть коріння, видаліть мертві і підгнилі частини. Гострим секатором або лопатою для великих кущів розділіть рослину на 3-5 частин. Чим дрібніше деланка, тим довше рослина буде приживатися і зацвіте тільки через пару років. Перед поділом розберіть коріння руками, намітивши місця розрізів. У кожної нової частини повинно бути не менше 3 стебел. Перед посадкою злегка обріжте коріння і занурте в слабкий розчин марганцівки для дезінфекції. Посадіть на постійне місце, добре полийте і замульчуйте землю соломою або травою. У спеку притянуте молоді рослини папером або покривним матеріалом. Нові рослини садять так само. Важливо встигнути до 20 вересня, а в північних регіонах – до 7-10. Пізніше існує ризик, що ранні заморозки пошкодять саджанці. Осіння посадка і пересадка багаторічних квітів по культурам. Астильба може рости на одному місці 5 років і більше. Найкращий час для поділу – кінець вересня, після цвітіння. Любить вологу, тому її часто садять в тінистих місцях. Півонія можуть рости на одному місці довго, але раз в 5 років їх потрібно ділити. Оптимальний час з 15 серпня по 5 вересня. Перед викопкою стебла обрізають на третину. Кореневище промивають і ділять так, щоб на кожній частині було 4-5 нирок. Важливо не заглибити верхню нирку, вона повинна бути не глибше 1 см, інакше півонія не зацвіте. Ірис. Найкращий час для пересадки – кінець серпня, початок вересня. Робити це потрібно раз в 4 роки, інакше коріння підуть глибоко, і нові паростки не зацвітуть. Флокс. Найкраще ділити і пересаджувати в кінці вересня, коли сформуються нирки. Кущі ділять раз в 5 років, інакше вони оголюються в центрі. Стебла у флоксів ніжні, коріння легко розділяються руками. У кожній деланке повинно бути не менше 3 стебел.
Хоста не любить пересадку, тому ділять її тільки в крайньому випадку. Найкращий час з 25 серпня по 7 вересня. Хості потрібно не менше місяця на укорінення. Вона віддає перевагу півтінь і не переносить прямого сонця. Клематис. Садять і пересаджують з 30 серпня по 25 вересня. Раніше не варто в спеку, він почне давати нові пагони, що небезпечно перед зимою. Краще розмножувати його живцями і відводками, а не діленням коренів. Також восени садять і пересаджують бруннер, лілейники, дельфініум, горицвіт, адоніс, дицентру і інші багаторічники. Оптимальні терміни з 15 серпня по 20 вересня, раз в 4-5 років.